Благодаримо Тебе, Господи, бо Ти зібрав нас у Твоїй присутності, щоб ми спільно могли слухати Твоє Слово. В ньому об'являєш Твою любов і даєш пізнати Твою волю. Витиши в нас інші голоси, які не є Твоїм голосом, і поки над нами не пролунало осудження за Твоє Слово, читане, але не прийняте, роздумуване, але не люблене, молене, але не бережене, споглядуване, але не сповнюване, зійшли Твого Святого Духа, щоб відкрив наш ум і зцілив наше серце, очистивши від скверни. Тільки тоді наша зустріч з Тобою у Слові і через Слово стане нашим наверненням і буде відновою союзу сопричастя з Тобою і Сином, і Святим Духом. Благословенний будь і прославлений Боже на віки віків. Амінь. З послання до Галатів святого апостола Павла. Браття, довідавшись, що людина виправдовується не ділами закону, але вірою в Ісуса Христа, ми увірували в Христа Ісуса. Щоб виправдатися нам вірою в Христа, а не ділами закону, бо ділами закону не виправдовується ніхто. Коли, отже, шукаючи виправдання в Христі, виявилося, що й ми самі грішники, невже тоді Христос, служитель гріха, не бути цьому? Бо коли я знову відбудовую те, що був зруйнував, я сам себе визнаю переступником. Я бо через закон для закону вмер, щоб жити для Бога. Я з Христом розп'ятий. Живу вже не я, а живе в мені Христос. Отож живу тепер у тілі та живу вірою в Сина Божого, який полюбив мене і видав мене, себе за мене. В сьогоднішній день, День Воскресіння Христового, яким є кожна неділя нашим крокуванням за Воскреслим Христом, вслуховуємося у ці справді чудові сторінки, рядки, написані апостолом Павлом, в яких і свідчить свою віру, свою поставу, але також розкриває, розповідає християнам, спільноті в Гала-, в Галатії, розповідає їм про те, що є фундаментом їхньої віри. Знаємо, що в багатьох спільнотах апостола Павла е, після того, як він проповідував і відійшов від спільнот, пішов проповідувати далі, не затримувався в тому самому місці, як приходило чимало нових інших проповідників, які намагалися нав'язати до старих юдейських традицій.
І тому в сьогоднішньому посланні, в цьому уривку, ми знову чуємо слова, про які апостол Павло говорить про закон, тобто виконувати, виконувати закон. Каже, ортопраксія нас не спасає. Є закон, який Бог дав, закон Синайський, закон, на якому вибраний народ будував свою етику, своє життя і свою віру, служіння Богові. Закон, який виражався у поставі, в конкретних вчинках. Але апостол Павло те, що сьогодні показує, не вчинки спасають. Говорить радше про віру, з якої народжуються вчинки. Не самі вчинки для вчинків, для того, щоб бачити, для того, щоб просто не бути винним закону. Але вчинки тому, що належиш до Христа, і тому, що усвідомлюєш, як каже апостол Павло, що Христос видав себе самого за нас. Христос помер за мене особисто і за всіх нас, але особисто за кожного з нас. Тому живу вже не я, а живе в мені Христос, живе той, котрий, в котрого увірувавши ми пішли, і той, який покликав нас до віри, до прозріння, для того, щоб ми могли крокувати за ним. Власне, в цьому, в цих роздумах апостола Павла про діла закону, тобто ті, які є ортопраксією, а увіруванням, тобто виправдатися вірою в Ісуса Христа, усправедливленням через Христа, є хіба саме серцем усього, усього, усієї проповіді апостола Павла. Ми є виправдані не нашими заслугами, не нашими вчинками, але смертю Христа. Але наші вчинки, наше добро, милосердя, яке робимо, є наслідок нашого бути разом з Ісусом. Тому кожен з нас є плідний добрими вчинками, плідний милістю і милосердям, бо вдивляємося в Христа і від Нього вчимося. Господи Ісусе, допоможи нам Твоєю благодаттю бути вірним нашому покликанню. Товаришуй з нами, дай нам Твого Святого Духа, щоб очистив нас від скверни і відкрив нам очі, щоб ми могли з відвагою крокувати день за днем у Твоїй присутності, у Твоєму Слові. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.